До речі, дуже цікаво, що не відчувається у цій книжці отакого, такого, що був добробут Української Радянської Соціалістичної Республіки, всі так добре жили, була така от дуже багата е, країна, там мало не на якихось там суперіндустріальних зразках, як там в Західній Європі, а потім раптом бах, незалежність, і всі зубожіли. Е, там так убого жили при У Ер Ес Ер, а потім якось оголосили е, незалежну Україну, реформи ринкові, і люди стикнулися з новою реалією, тому що дуже були е, завищені очікування. Люди чекали, що коли зникне е, ка пе ер ес, зникнуть комуністи, то вони зразу почнуть жити краще, добробут з'явиться мало не сам собою, і якось воно все так е, буде дуже активно і інтенсивно розвиватися. А сталося трошки по-іншому. Виявилося, що це все не так просто, що треба, е, що є таке явище, як економічна конкуренція, і що ті промислові підприємства, які побудовані в Сумах, вони не завжди можуть нормально конкурувати.